Так, друзі, всім привіт! Маємо чудове нове надходження. Сімейний універсал з невеликим, як то кажуть, об'ємом двигуна, газ, бензин. Зустрічайте Kia Ceed, автомобіль 2011 року. Було привезено з Європи. На даний момент часу автомобіля пробіг 298 тисяч. Та є моменти по кузову, але критики ніякої немає, тому що як ніяк, але рік 11 вже у даного автомобіля. По салончику досить непогано виглядає, збережений шкіряний текстильний салон на механіці. Класний варіант, тому що пройдемось, як то кажуть, по обслуговуванню. Обслуговування даного автомобіля недороге, копійки коштує. І також експлуатація, тому що тут 1,4, газ, бензин. Хаває він небагато, тому це буде великим плюсом. Салончик, я ж кажу ще раз, в ідеальному стані. Ззаді у нас весла, на жаль, але що маємо, то маємо. Текстильний салон в класному стані, доглянутий, без нарікань. Перейдемо до передньої частини. <clears throat> По передній частині у нас склопідіймачі тільки передніх дверей, передніх дзеркал, переднього скла, водія та пасажира, механічне регулювання сидіння, газ стоїть, мультикермо, ось така панель для водія. І тут все, що ми маємо, все, що потрібно, все це є. Кондиціонер, підігрів сидінь, AUX, Bluetooth, досить таки непогано. І, до речі, свіжа гума зимова стоїть. Тому, друзі, всі ви знаєте, де ми знаходимося. Місто Київ, Сумська 2, приїхали, потестили, забрали.